Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний зарядний пристрій для акумуляторів від компанії AMIO, модель 02403. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. І також ось такий зарядний пристрій. Пристрій повністю з пластику, пластик міцний. Одна кнопка управління, є невеличкий дисплей, на якому виводиться вся інформація. Живиться даний пристрій від розетки 220 вольт і під'єднується до акумуляторної батареї з допомогою стандартних крокодилів. Підтримуються акумулятори як 6, так і 12 вольтові. Максимальний струм заряду 12 вольтових 6 А, 6 вольтових 2 А. Підтримуються практично усі типи акумуляторних батарей АГМ, гелеві, свинцеві кислотні також підтримуються. В даному зарядному пристрої є ряд захистів: захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення і захист від перезарядки акумуляторної батареї. Вбудований потужний кулер для охолодження.